В мікрорайоні Поділ у Полтаві прикрашають ялинку. Обрали живе тридцятирічне дерево заввишки дев'ять метрів, що росте біля Митної площі. Від процесу у захваті всі – і діти, які безпосередньо долучилися до прикрашання ялинки, і дорослі.
Дуже добре, що в нашому районі прикрашають ялинку. Я дуже чекаю, коли вона засяє вогниками.
Радіє, що бачитиме новорічну красу з вікна, і бабуся шести онуків Полтавка Алла Іванівна.
Я дуже рада. І для себе, і для дітей, для внучаток, для всіх полтавчан наших. І хай буде, хай буде радість, хай буде хоч грамочка, ну радості. У це наше важке время.
Дітки з задоволенням прийшли прикрашати цю ялиночку. Їм дуже сподобалися особливо шарики, які великого розміру, і вони в квартирі так нам не можуть прикрашати. Ну і від вчителів нашої школи ми хочемо висловити подяку за можливість дітям подарувати гарний настрій.
Через війну бюджетних коштів на оздоблення ялинки не витрачали. Усе зробили за підтримки депутата Полтавської міської ради Юрія Бражника. Він забезпечив монтаж прикрас, а місцеві ініціативні підприємці посприяють, щоб вона засяяла вогниками. Усіх об'єднало бажання подарувати дітям свято.
До мене звернулося дуже багато батьків, дітей щодо питання встановлення ялинки. Війна вже триває три роки повномасштабна і вже більше десяти років в Україні триває війна, тому багато дітей виросли, не бачачи ялинку. Тому для них, ну, дуже важливо було хоча б локально кудись прийти, побачити, отримати якусь порцію задоволення. Тому що діти насправді у нас зростають, як правило, в укриттях, в підвалах. І таку невеличку порцію позитиву прийняли рішення зробити для жителів Подолу.
Відродити новорічну атмосферу вирішили саме тут, адже до війни саме на цій площі традиційно встановлювали ялинку, говорить ініціаторка облаштування локації Ольга Хрипко.
Я звернулася до Юрія Юрійовича з приводу того, що ну, е, три роки тут немає ялинки. Все, е, все моє дитинство тут стояла завжди ялинка. Я корінна мешканка Подолу, і все моє життя на Митній площі була ялинка. Жахлива ситуація в країні, але дітям все одно потрібно якесь відчуття життя, відчуття свята. Я вважаю, що це одне, один з великих дуже плюсів цієї ситуації, що ми ялинку вирішили прикрасити, ну, та, що росте.
На монтаж прикрас, живлення гірлянд та подальший демонтаж піде близько десяти тисяч гривень. Стільки ж ініціатори встановлення ялинки задонатили на підтримку третьої штурмової бригади. Засяє вогниками подільська новорічна красуня наступного дня, шостого грудня о шістнадцятій тридцять усіх бажаючих запрошують на її відкриття за участю Святого Миколая.